П'ятий клас, продовжуємо з вами розглядати текстові документи, текстовий процесор Word. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це властивості символів та їх форматування. Абзаци та властивості абзаців ми розглянемо з вами у понеділок. Сьогодні тільки символи. Геть коротенько у нас сьогодні тема. Для початку нагадую вам правила поведінки на уроці інформатики. Нічого не робимо без дозволу вчителя. Слідкуйте, будь ласка, за порядком на вашому робочому місці. Слідкуйте за тим, як ви сидите на робочому місці. Найголовніше – це осанка та відстань від монітора до очей. Якщо у вас виникають якісь складнощі, несправності з вашою технікою, ви нічого не намагаєтесь ремонтувати самостійно, а одразу звертаєтесь до дорослих. Не заважаєте іншим учням, та фізкульт-хвилинка нам сьогодні не знадобиться, тому що в півгодини ми з вами впораємось. Ну, вкладемось. І на цьому уроці ми всього-навсього розглянемо властивості символів та їх форматування. Все інше – це у понеділок. Для початку невелика інтелектуальна розминка. От така задача. Уявімо собі, що зараз 12 година ночі і йде дощ. Чи можна очікувати, що через 72 години буде сонячна погода? Як ви думаєте?
Так.
Так?
Так.
А поясніть чому? Тому що дощ – це явище тимчасове, він може в будь-який час закінчитись, да?
Так.
Так? Ну, а навіщо нам ось це дано в задачі, що зараз опівніч, тобто 12 години ночі, і навіщо нам дана цифра 72 години? Вам це число 72 години нічого не нагадує?
Ні.
Скільки годин у добі?
24.
24.
А 72 години – це скільки діб?
3.
3 доби. Рівно чи з якимось хвостиком, чи рівно 3? Рівно 3, да? 72 поділити на 24 буде рівно 3. Добре. Якщо зараз 12 година ночі, через 72 години який буде час на годиннику?
12 година ночі.
Ніч.
12 година ночі також буде. Робимо висновок, яка відповідь на цю задачу?
Ні.
Ні. Чому?
Тому що
Ну, нічого сонце не світе.
Тому що вночі сонця не може бути. Правильно? Через 72 години у нас буде 12 година ночі. Яке сонце можна очікувати вночі? Аж ніякого. А може хтось знає, чи є на планеті Земля якісь місця, де можна очікувати о 12 годині ночі сонце? От прям, можливо, в сьогоднішній день.
Так.
А де вони зараз знаходяться, хтось знає?
На іншій половині планети.
На іншій половині планети. У них може бути о 12 годині ночі сонце? Прям всюди?
Ну, в Америці я знаю, що коли день.
Ну, можна, в принципі, і так, да, розмірковувати, да, що у нас різні години.
На полярному полюсі.
Правильно, да. Можна розмірковувати так, що у нас, коли зараз, яка у нас година? 13:51, а, наприклад, у Нью-Йорку там мінус 7 годин, це 6:51, наскільки я розумію. Можна, в принципі, з такої точки зору дивитись. Але якщо ви знаєте з природознавства, да, що існують <coughs> такі речі, як білі ночі. Тобто у нас на полярному полюсі півроку день, на північному полюсі зараз півроку ніч. На південному полюсі зараз півроку йде день. Там сонце не сідає взагалі. Тобто о 12 годині ночі там все одно світить сонце. Зараз це на південному полюсі, дуже далеко від нас. Влітку це буде на північному полюсі. І у нас таким самим чином, да, зараз день дуже короткий, а влітку він у нас буде довгий. І от чим ближче до північного полюсу влітку, тим довший буде день, а на самому полюсі взагалі буде день постійний, ночі не буде. Так, тобто такі місця є. Ну, дякую, що розгадали цю загадку. Давайте подивимось з вами. От у нас є два прямокутничка, в них тексти. Скажіть мені, за змістом текст однаковий? За змістом.
Так.
Так, а чим же ж він все-таки відрізняється?
Ні.
Шрифтом.
Кольори і перше колір символів, в другому воно шрифтом жирним намальовано,
І кольори відрізняються шрифт.
Так.
надруковано, і жовтий, синій, зелений, і розфарбований в жовтий, синій і зелений.
Так, тобто змінені якісь властивості символів. Да? Ми, пам'ятаєте, з вами, ми казали, що таке редагування, що таке форматування. Редагування – це змінення змісту. Ми бачимо, що зміст однаковий, да? Тобто цей текст не відредагований, він точно такий самий, як і в першому прямокутничку. Але він відформатований, тобто тут змінено форматування, змінені окремі властивості символів. Давайте згадаємо, які властивості символів ми з вами знаємо. Символ як об'єкт текстового документа має такі властивості. Шрифт, тип шрифту, да, це може бути Arial, Calibri, Times New Roman, Algerian, Comic Sans, Monotype Corsiva і так далі. Їх дуже багато. Розмір шрифту, тобто розмір символу, там вимірюється в числах, потім трошки пізніше поговоримо. Колір, накреслення та інші.
Шрифт визначає графічну форму символів як почерк у людей. Сьогодні розроблено кілька тисяч різних комп'ютерних шрифтів. Кожен з них має свою назву, наприклад, Algerian, SimSun, Impact, Times New Roman, Monotype Corsiva і так далі. Використання різних шрифтів у тексті дає змогу привернути увагу читача до різних фрагментів тексту. От ми бачимо, у нас в прямокутничках один і той самий текст за змістом, але написаний різними шрифтами. Знову ж таки, коли ми говорили з вами про комп'ютерні презентації, ми казали, що рекомендується використовувати один тип шрифту. Але коли потрібно щось виділити, якийсь фрагмент, звернути увагу людей на нього, глядачів, то можна цьому фрагменту тексту дати інший якийсь тип шрифту, щоб його було, ну, щоб він привернути щоб до нього увагу. Розмір символів указується у спеціальних одиницях, пунктах. Значення цієї властивості може бути як цілим, так і дробовим числом. Наприклад, розмір символів може бути 8,5 пунктів, 14, 28,5, 72 пункти і так далі. Його також можна вводити з клавіатури, будь-яке, яке вам завгодно, і дробове в тому числі. Колір символів може набувати різних значень: жовтий, синій, зелений тощо. Я думаю, ви також це всі прекрасно розумієте, знаєте. І ще ми можемо обрати колір символів зі спектру, тобто з усіх природних кольорів, мільйонів відтінків, які є взагалі в природі. Також зараз покажу вам, як це робиться. Накреслення визначає особливості зовнішнього вигляду символів і може набувати таких значень. Накреслення може бути звичайне, ось, тобто не застосоване. Звичайне – це коли ми не застосували ніякого іншого накреслення. Вважається, що воно звичайне. Жирне, курсив. Отут от, у цьому прямокутничку одночасно застосоване і жирне, і курсивне накреслення. Підкреслене може бути, закреслене, ось таке. Ну і от просто жирне без курсиву. Якщо хтось забув, як називається, що таке курсив, це такі нахилені трошки літери у нас. Символи будуть трохи нахилені. Приклади фрагментів тексту з різними значеннями властивостей символів наведено в таблиці. Символ має ще й інші властивості, такі як видозміна, зсув, інтервал між символами тощо. Ну, деякі з них зараз на практиці трошки подивимось, розглянемо. Поки що з цією табличкою. От дивіться, що в табличці у нас.
Є словосполучення, текстовий редактор. Складається воно з окремих символів. Да, тут літери і знак пробілу. До цього словосполучення, до цього фрагменту тексту застосовано певне форматування. Ще раз, форматування – це змінення властивостей символів. Тобто змінили цим символам властивості. Які встановили нові властивості? Тип шрифту встановили Times New Roman, розмір 14 пунктів, колір цих символів встановили червоний і накреслення встановили, що це напівжирний курсив. Для ось цього фрагменту тексту основні операції редагування встановлено тип шрифту Courier New, розмір 12 пунктів, колір зелений, накреслення жирний. Тут є така невеличка неув'язочка. Чого це вдруг символи, які написані 14 розміром, менші, ніж символи, які написані 12 розміром? Да? Є таке питання? Ну, воно може виникнути. Дивіться, чому так може відбуватися. Тому що різні типи шрифтів. У Courier New, у цього шрифта, спочатку от просто у нього автоматично літери більші. От це такий шрифт, що в нього просто літери більші. І для нього 12 це вже набагато більше, ніж у Times New Roman 14. Тому що у Times New Roman не такі великі літери самі по собі. Розумієте? Тому таке можливо, що ми ставимо начебто більший розмір, а він все одно менший, ніж ті самі символи, тільки іншого шрифта. Таке може бути. Так. Форматування тексту – це внесення змін у зовнішній вигляд тексту, ми казали, пригадаємо алгоритм форматування символів тексту. Виділити потрібний фрагмент, перейти на стрічці на вкладку «Основне», знайти групу кнопок «Шрифт» і вибрати потрібний елемент керування. На цьому, в принципі, нам презентація не потрібна. Давайте перейдемо з вами до більш практичних речей. Зараз відкрию якийсь файл, готовий, існуючий. Давайте ось такий. От у нас є вірш Тараса Григоровича Шевченка. І от, наприклад, зараз не дивіться, що я роблю. І от, наприклад, нам треба його відформатувати трошки. У нас є символи, але це все виглядає досить сумно і печально, тоскливо. Треба якось розвеселити всі ці символи, щоб можна було там звернути увагу на те, як вірш там називається, на автора і так далі. По-перше, для того, щоб відформатувати символи, тобто змінити їм властивості, нам треба їх виділити. Наприклад, виділяю назву вірша «Думи мої думи».
Виділив фрагмент тексту. Тепер, де ж змінити ці властивості? Я думаю, ви знаєте, і в молодшій школі це все розглядали. Да? У нас є меню, стрічка, на стрічці вкладка «Основне», і тут у нас є група кнопок «Шрифт». Перше, що ми можемо змінювати, це тип шрифту з розкривного списку. Обираєте який завгодно і зверніть увагу, що коли я наводжу на якусь нову назву шрифту, у мене ось тут я можу подивитись, в принципі, перед перегляд, як це буде виглядати на аркуші паперу. Це віконце у нас ділиться на, от що тут є корисного, недавно використовувані шрифти. Ми казали, що шрифтів може бути декілька тисяч. Ну, в залежності від того, скільки у вас встановлено на вашому комп'ютері, або йшло там в пакеті з операційною системою. Люди, звичайно, не використовують в повсякденному житті там всі ці декілька тисяч шрифтів. Використовують якісь там найпопулярніші. І от вони у вас будуть у нещодавно використаних. Тобто їх можна легко знайти. А всі інші як знайти? А вони в алфавітному порядку. Знаючи назву, знаючи алфавіт англійський, хоча б приблизно, да, можна легко знайти потрібний шрифт. От, наприклад, зробимо там тип шрифт, ну, Monotype Corsiva не дуже хочу, тому що, ну, потім побачите чому. От давайте оберемо Times New Roman все ж таки. Далі, наступне, що ми можемо змінити, це розмір шрифту. Ми казали, що розмір не обов'язково може бути цілим числом. В розкривному списку у нас тут не так багато варіантів, але все ж таки я вам казав, що можемо вводити з клавіатури. Наприклад, не влаштовують мене ці варіанти. От 22 і 24, а я хочу, блін, 23. Що мені робити? Поставив курсор в це поле розміру шрифта, видалив 11 за допомогою клавіші Backspace, натиснув з клавіатури ввів 23. Натискаю Enter, розмір шрифту встановлений, розмір символів. Ось ці маленькі кнопочки, А велика, А маленька. Вони збільшують на один розмір, правда, з розкривного списку, або зменшують. Можемо зменшити, можемо збільшити. Далі, з простого, кольори. Як нам змінити колір? Ось літерка А, така з кольором, розкривний список, і можемо обрати кольори з запропонованих. Але я ж вам ще казав, що ми можемо обирати не тільки ці, а будь-який колір взагалі, який існує в природі. Да? Для цього, якщо вас не влаштовують ці кольори, які тут представлені, ви можете натиснути на кнопку «Інші кольори». Відкриється ось таке невеличке віконце. Можете перейти на вкладку «Спектр» і на спектрі вже обрати потрібний колір. Налаштувати йому ще яскравість можете або відтінок.
І, ну, таким чином обрати колір такий, як вам потрібен. Ось ці числа в цьому віконці – це код кольору. Про коди кольорів, про колірні моделі ми з вами будемо говорити, ну, наступні роки, не в п'ятому класі. Потім з часом дізнаємося, що це за числа. Поки що достатньо вам знати, що ви можете ось так зі спектру обирати будь-які природні кольори. Наприклад, натискаю кнопку ОК, все, підтвердили вибір. Далі, як нам змінити накреслення, ми ще говорили, да? От у нас є кнопки. Жирне накреслення, одразу змінився вигляд. Курсивне, бачите, нахилились літери. Підкреслення, причому можемо обрати тип підкреслення, закреслення, от таким приблизно чином. Бачите, їх можна застосовувати одночасно і можна там в будь-якій послідовності їх комбінувати між собою. Або там, наприклад, залишити тільки один курсив, або тільки один жирний. Щоб зняти якесь накреслення, треба ще раз на цю кнопку натиснути. Коли світиться, підсвічується ця кнопка, значить встановлено певне накреслення. От зараз курсивне. Ось ці цікаві кнопки. X і там десь 2, індекс знизу і індекс згори. Скажіть, на математиці вже степені знайомились зі степенями?
Так.
Так, знайомились. І от, наприклад, вам на математиці треба написати 5 в квадраті. Як же ж це зробити? От у вас текстовий документ, щось ви розв'язуєте якусь задачу з математики, 5 в квадраті. Ну, 52 виходить, да? Що ж робити з квадратом? Написали 5, обрали ось цю кнопку надрядковий знак. Дивіться, що з курсором відбулося. Він тепер не на весь символ. Пишемо 2. Бачите, як виходить класно? Прибрали це накреслення надрядковий знак і можемо писати там щось інше. Ну, взагалі, далі собі розв'язок. Тобто це у нас нижній індекс, це верхній індекс, можна використовувати. Тепер, що ми бачимо ще з того, що тут є? До тексту, до послідовності символів ми також можемо застосовувати певні ефекти тут в цій групі кнопок шрифт. От бачите, з запропонованих. Це схоже на те, про що ми говорили з вами в комп'ютерних презентаціях. Це, в принципі, і є об'єкти WordArt. Також можемо ще змінювати контур літер, вон вони червоні стали на задньому фоні, застосовувати до них тіні, відбиття, світіння і так далі.
Далі, ось ця невеличка кнопочка задає нам колір виділення літер наших. Тобто ми можемо отак от як маркером, знаєте, іноді вчителі так роблять, можливо, ви так робите, коли якісь конспекти пишете невеличкі, що важливе, треба щось маркером в зошиті виділити. Отак от працює і в Word ця функція, ми можемо просто якийсь рядок, якийсь фрагмент тексту підсвітити там на фоні якимось іншим кольором. Ну, але, на жаль, тут зі спектру не можна обирати. Далі, ось ця кнопка. Ми з вами наводили такий приклад, що робити, коли ми почали щось писати капслоком, а забули, да, що нам треба там маленькі літери чи тільки перша велика. Хтось сказав, що треба видаляти і писати заново, вирубати капслок і писати заново. Але ж у нас є ось ця невеличка маленька кнопка, і вона нам дає можливість виправити такі ситуації. Тобто накреслення наших символів може бути як у реченнях, тобто перша велика, всі інші маленькі, або усі малі, от бачите, де змінилось на малу, або усі великі, от вони стали всі написані капслоком, або там кожне слово з великої, або змінити регістр на протилежний. Ну, я поверну як у реченнях, отак воно було спочатку. І ще залишилась тут одна невеличка кнопка, ось ця, вона нам скидує форматування на взагалі те, яке було спочатку. От ця кнопка, бачите, у неї назва «Очистити форматування». Натискаю на неї, все повернулось на першочергову позицію. Відміню дію, щоб було ось таким чином. Додаткові параметри форматування символів ми можемо знайти, натиснувши ось цю маленьку кнопочку. Вона нам відкриє вікно шрифт. Натискаю на неї, і що ми бачимо? В принципі, те саме, так, що ми можемо обрати тип шрифту, накреслення, розмір, колір, тип підкреслення, якісь ефекти можемо застосувати. Але тут є ще вкладка «Додатково», і тут ми можемо змінювати інтервал між літерами, розташування їх і так далі. Ну, ці властивості нам в п'ятому класі поки що не потрібні. Ви просто повинні знати, що існує ще ось таке віконце, ним також можна користуватись. Натиснути можна ось сюди на цю маленьку кнопочку в кутку. Сподіваюсь, вам видно. І ще, для того, щоб форматувати символи, не обов'язково виділяти якийсь фрагмент тексту. Якщо ми поставили курсор, наприклад, на якомусь певному слові і оберемо якесь нове форматування до нього, то бачите, відформатується це слово. Я не виділяв усе слово «дума», я просто поставив на нього курсор. Поставив курсор, наприклад, збільшую. Бачите, збільшується тільки це слово.
Далі. Ми можемо налаштовувати форматування взагалі перед тим, як ми збираємось вводити текст. Тобто одразу зробити там все, налаштувати. Наприклад, обрати шрифт Comic Sans, розмір обрати, наприклад, обрати колір, наприклад, обрати накреслення, а потім вже писати. І бачимо, що у нас все виходить. Спочатку налаштували, потім вводимо символи. І ще останнє. <clears throat> Іноді виникає потреба копіювати ці наші налаштування, що ми там налаштовували, як ми змінювали властивості символів. От, наприклад, мені треба, щоб ось це слово «прилітайте» було точно таких самих властивостей, як і ось цей рядок. Ну, це ж потрібно, дивіться, чи запам'ятати все, да, що тут налаштовано, чи записати десь на аркуш паперу. Ну, це ж складно і довго, да? І потім це все налаштовувати для слова «прилітайте». Ну, скажіть, складно, довго, незручно, бред вообще. Що будемо робити в цій ситуації? Ми можемо виділити будь-який фрагмент вже відформатованих символів. І у нас у групі кнопок буфер обміну залишилась одна кнопка, яку ми не розглядали – формат за зразком. Ми можемо копіювати якраз у ці всі налаштування. Натискаємо кнопку «Формат за зразком», обираємо, куди ми хочемо вставити ці налаштування. Бачите, у мене навіть курсор змінився на такий пензлик. Це якби, щоб створити у людину, у користувача асоціацію з тим, що я хочу зафарбувати якесь слово, якийсь фрагмент. От виділяю слово «прилітайте». Бачите, воно стало точно таких налаштувань, як і ось ці символи. Треба мені ще якесь слово так само налаштувати. Знову фрагмент будь-який виділив, формат за зразком. І ось, наприклад, для цього рядка. От і він став таким. Ще треба знову формат за зразком і ще якийсь рядок таким самим зробимо. Сподіваюсь, все зрозуміло. Питання тут є?
Ні.
Так, добре. Тепер давайте подивимось, яке у вас саме завдання, що вам треба виконати. Так, о котрій ми почали, 13:40. Ну, давайте ще хвилинки 2-3, і я вас відпускаю. У Google класі у вас написано читати підручник, аж цілих 3 сторінки, мінус усілякі зображення, пояснення, то там набагато менше читати. Ви можете або читати підручник, або переглядати презентацію, або у вас тут відеозапис з'явиться. Вміти відповідати аж на цілих 2 питання на сторінці 213. Нагадую вам, що вміти відповідати – це не писати в зошиті відповіді, а просто підготувати усну відповідь. Бо я можу в будь-який час питати.
Виконати завдання 1 на сторінці 214 підручника. Відкриваємо підручник, шукаємо 214 сторінку. Так, от вона у нас. Де? От. І завдання 1. Відкрийте вказаний вчителем файл, наприклад, завдання 441. Де ви його знайдете? Як завжди в Google класі. Ось цей файлик. Натискаєте на нього, треба завантажити його собі на комп'ютер. Кнопки «Завантажити» немає, але ми знаємо, що робити. Відкрити в новому вікні. Зараз вона з'явиться. Ось з'явилась. Натискаємо «Завантажити». Трошки чекаємо. Відбулось завантаження. Відкриваємо файл. Так. Файл відкрили, можемо з ним працювати. Ну, щоб працювати, треба, мабуть, повернутися до підручника. Що нам каже підручник? Що тут треба зробити? Для всіх дат у тексті встановіть такий формат. Шрифт Book Antiqua, курсив, напівжирний, розмір 14, колір зелений. Для всіх дат. Я думаю, що нам треба обрати першу дату, налаштувати її, а потім за допомогою форматування за зразком зробити це для інших. Давайте знайдемо тут першу дату. От 1951 рік. Мабуть, ось таким чином. Що ми там пам'ятаємо з підручника? Book Antiqua. Шукаємо тип шрифту. Так. Де він? Де він? Bookman у мене. Ага, ось Book Antiqua. Знайшов. Обрав. Далі вже забув, що там було ще. Курсив напівжирний, розмір 14 і колір зелений. Тобто виділений фрагмент залишився. Жирний курсив, 14 так і є розмір, і колір зелений. Поставлю ось такий, щоб було видніше. Далі це все треба зробити з іншими датами, з усіма, які залишились. Як ми це будемо робити? Пам'ятаєте, формат за зразком. Виділили якийсь маленький фрагмент, формат за зразком, виділяємо наступну дату. Формат за зразком, виділяємо ще одну дату. Формат за зразком, шукаємо далі дату. Формат за зразком, ще дата є. Знову формат за зразком, от ще одна дата. Знову формат за зразком, далі ось цю дату. Ще формат. 60-ті роки, мабуть, також дата. Ще раз формат за зразком. 96-й рік. Ще раз формат за зразком. Ну все, він нам більше не знадобився. От таким чином, дуже швидко. Менше хвилини на те, щоб виконати це завдання. Думаю, це буде вам не складно, сподіваюся. Далі ви файл, звичайно, зберігаєте. Файл зберегти як? Наприклад, на робочий стіл я роблю. Ім'я можете не змінювати, мені все одно, як він називається.
І от він є на робочому столі, відправляєте мені в Google Class. Для тих, у кого немає комп'ютера або немає офісу, в разі відсутності технічної можливості на питання 1-2 на сторінці 213 тоді відповідати письмово. Поки що от так. В мене все. Чи є якісь питання? Так, дайте, зрозумів, дайте сфоткаю, хто був на уроці.
Немає.
Так, є. Все. Тоді дякую вам за увагу, за роботу. Гарного вам дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.